Шаурму вибираємо, з куркою, каже. Щас. Замовила Артему шаурму. Я не сильно голодна, а Артем дуже хоче їсти. Через 7 хвилин буде
А в мене живот болить.
шаурма готова. Да, Тьом?
Так.
Стоїмо біля. Зараз, може, десь пошукаємо, де можна ще й посидіти. Тому що сьогодні дуже погана погода, дощ іде. Вже шаурма готова. Зараз Артем буде забирати свою шаурму. Дякуємо. Шаурма буде дуже-дуже смачна, так?
Так.
Довольний?
Так.
Дуже довольний. А зараз ми підемо десь погуляємо. Він якраз поїсть. Їсть шаурму. Ходімо. Показуй, як ти їси свою шаурму. Стісняється. Так, ми тут погуляємо. Ходімо сюди. Просто погуляємо. Гаряча?
Тепла.
Тепла? А, давай. Зараз скажеш, смачна вона?
Так, смачна.
Та ти ще не їв. Кажи.
Ну, смачна.
Смачна?
Так.
Гуляємо. Ми тут гарно. Теж якісь люди сидять під цим, а, ми від дощу сховалися. Зараз поїмо, далі будемо гуляти.